Подих світанку ніс із собою той південний спокій, просякнутий жасмином і мовчазними оцінками. Я стояла нерухомо по той бік кованої залізної огорожі, що захищала каплицю святого Ісидора, місце, де труна Естебана спочивала серед вітражів і урочистих молитов. Зі свого місця на тротуарі я могла бачити всю сцену: блискучий чорний катафалк, процесію позашляховиків і седанів преміум-класу, а також скорботних, що заходили всередину, одні з опущеними поглядами, інші з вимушеними посмішками та мовчкими телефонами в руках. А в епіцентрі всього цього була моя донька. Амалія чекала біля підніжжя головних сходів. Її руки, схрещені з вивченою витонченістю на сумочці з вишитими ініціалами, доповнювали чорну сукню, що з міліметровою точністю облягала її фігуру. Вона несла жалобу, ніби дефілювала по подіуму з відрепетированою і досконалою охайністю. Вона хотіла створити образ невтішної спадкоємиці, але в її грі не було нічого справжнього. Ні сльози, які вона витирала лляною хустинкою, ні вітання, якими вона обдаровувала друзів сім'ї, котрих не бачила роками, і тим паче не те, як вона випростала підборіддя, помітивши мою присутність на іншому боці вулиці. Перш ніж я встигла зробити хоча б крок, з обох боків огорожі матеріалізувалися двоє чоловіків у стримано сірих костюмах. «Пані Моралес», – промовив один із них, уникаючи мого погляду, – «нам наказано повідомити вам, що вхід вам заборонено». Я кліпнула, сумніваючись, чи правильно зрозуміла. «Це похорон мого чоловіка», – прошепотіла я у відповідь, намагаючись зберігати самовладання. Я склала його перший заповіт. Я була поруч із ним під час трьох хірургічних втручань. Ми одружилися в цій самій каплиці. Молодший чоловік поруч із ним напружився. «Нам шкода, пані. Це приватний захід. Панна Амалія Моралес має повний контроль над списком присутніх». Мій мобільний телефон завібрував у сумці. Мені не потрібно було дивитися, щоб знати, хто відправник, та все ж я його дістала. Одне повідомлення, одна фраза. «Будь ласка, не ускладнюй усе ще більше». Я дивилася на екран. Ці слова ранили мене глибше, ніж бар'єр, виставлений охоронцями. Вона не хотіла сцени, вона не хотіла мене тут бачити. Не в цей момент, не під допитливими поглядами еліти Мериди. Я повільно відступила на крок. Стук моїх підборів об кам'яну бруківку пролунав у тиші. Я не плакала, не починала суперечку. Я просто стояла там, спостерігаючи, як моя власна донька ховає свого батька і заразом ховає мене разом із ним. Тієї ночі я опинилася на самоті в кухні, обхопивши руками чашку ромашкового чаю, що холонув так і не скуштований, з поглядом загубленим у порожнечі. Дім поглинула гнітюча тиша, невластива для дня, що мав би завершитися прощальними промовами та спільним плачем. Натомість день закінчився охоронцями та текстовим повідомленням, що відчувалося як заборонний припис. Біль, що стискав мої груди, був не зовсім скорботою. Це було щось інше – усвідомлення того, що ця ситуація не виникла раптово. Вона назрівала роками.
Амалія не була жорстокою дитиною, але навіть у дитинстві її посмішка мала своєрідний відтінок, чарівна на поверхні, але надто розважлива для її віку. Я зазвичай тлумачила це як ознаку інтелекту. Можливо, так і було, а можливо, це було щось інше. Я досі пам'ятаю те літо, коли їй виповнилося 12. Вона взяла мою чекову книжку і підробила мій підпис, щоб купити білі чоботи для верхової їзди. Коли я знайшла чек, захований під її матрацом, вона не плакала і не благала про помилування. Вона посміхнулася не з радістю, а з упевненістю людини, яка знає, що її так люблять, що ніколи не покинуть, і я її пробачила. Звісно, я завжди її пробачала. Фортепіанні концерти, розбиті коліна, невиконані обіцянки, замасковані під підліткові істерики. Я пробачила їй абсолютно все. Я переконувала себе, що це мій обов'язок. Це я виховувала її практично сама, поки Естебан їздив з міста в місто, більше зайнятий залученням капіталу, ніж вихованням дітей. Це я залишалася, готувала обіди, втішала її під час нещасливого кохання, ігноруючи кожен тривожний сигнал. І ось тепер я тут, п'ю чай у порожньому домі, поки моя донька прощається з моїм чоловіком без мене. Звук сповістив про новий електронний лист. Я відкрила ноутбук з вагою на душі, яку не могла визначити. Тема була короткою і професійною: рішення щодо спадщини Естебан Моралес. У додатку був сканований PDF-файл. Підпис був свіжий, а формулювання недвозначне. Все, кожен цент, кожна нерухомість, включно з величним маєтком на проспекті Колумба, належало Амаліє. Їй одній. Про мене не було жодної згадки. Я прочитала це двічі, тричі. Чай уже був холодним, але мій пульс почав прискорюватися. Донька, яку я виховала, не лише заборонила мені бути на похороні, а й викреслила мене зі своєї спадщини. І все ж у найглибших закутках моєї душі впевненість підказувала мені, що це ще не кінець. Я поїхала до маєтку на світанку, коли небо ще зберігало фіолетовий відтінок, залишок ночі. Мої руки стискали кермо з непотрібною силою. Я не змогла заснути. Занадто багато відлунь лунало в моїй голові, занадто багато питань, що не шукали відповіді, а лише визнання. Коли я повернула на проспект Колумба і побачила дім, мені перехопило подих. Не тому, що він виглядав інакше, бо здалеку так не здавалося. Фасад із сіруватого каменю, високі вікна, плющ, що вперто чіплявся за східну стіну, все залишалося незмінним. Аж поки мій погляд не впав на сад. Троянд більше не було. Величезну клумбу англійських троянд, яку ми з Естебаном посадили на честь нашого 25-го ювілею весілля, було вирвано з коренем. На її місці тепер простягався шар білого блискучого гравію, обрамлений двома симетричними вазонами з імпортними пальмами, холодна і позбавлена життя картина. Все це нагадувало вхід до розкішного готелю, а не додому. Я припаркувалася біля тротуару і вийшла з машини повільними виваженими рухами. Хрускіт моїх підборів по гравію супроводжував мене, коли я наближалася до головних дверей. Крізь високі вікна я побачила вестибюль.
Там, де раніше висіли портрети з нашого весілля та хрестин Амалії, тепер висіли абстрактні і збляклі полотна, набір ліній і трикутників, позбавлених пам'яті. Двері відчинилися раніше, ніж я встигла постукати. Молода хатня робітниця, яку я не впізнала, подивилася на мене широко розплющеними очима. «Я прийшла подивитися на дім», – заявила я зі спокоєм, що контрастував із болем у грудях. Вона завагалася. Панна Моралес дала нам чіткі вказівки. «Вам не дозволено входити, пані. Мені дуже шкода». Її голос перейшов на шепіт. Вона сказала, що ви більше не частина сім'ї. Я кивнула один раз, не на знак згоди, а щоб закрити цей розділ. Я розвернулася і пішла назад до машини, обережно ступаючи по гравію, що замінив сад, за яким Естебан колись доглядав у капцях, фальшиво наспівуючи. Я сіла на водійське сидіння і довго дивилася на маєток. Ранкове сонце падало на вікна, але його світло не несло тепла. Це було ніби стояти перед музеєм, що колись був твоїм домом, місцем, повним речей, які ти впізнавав, але куратором якої стала людина, не здатна зрозуміти їхнє справжнє значення. Конверт кремового кольору з фірмовим бланком незнайомого мені адвокатського бюро прийшов кур'єром через 3 дні. Ще до того, як відкрити його, я вже здогадувалася про його зміст. Амалія розпочала процедуру пред'явлення прав на будинок у районі Рома. Це був той самий будинок, який ми з Естебаном купили одразу після весілля, задовго до того, як його компанія досягла успіху, до маєтку, до всього. Ми зберегли його навіть після переїзду. В ньому були наші історії, наше коріння. Моє ім'я фігурувало в первісному акті власності, але згідно з цими новими документами, власність тепер юридично вважалася частиною спільного майна подружжя, що підлягала переглянутому заповіту. У мене було 30 днів, щоб виселитися. Я не плакала. Я обережно склала листа і поклала його в шухляду біля плити, ту саму, де я зберігала старі фотографії та квитанції за комунальні послуги. Я довго сиділа за кухонним столом, проводячи пальцем по візерунках деревини. Тієї ночі телефон задзвонив невдовзі після 10-ї. Я ледь не проігнорувала дзвінок, припускаючи, що це черговий продавець або помилковий номер, але голос на тому кінці дроту був тихим і нервовим. «Пані Моралес, так?» Я була однією з медсестер, що доглядали за паном Моралесом в його останні тижні. Настала довга пауза. Вона змусила його підписати документи, коли він ледве був при тямі, коли майже не міг дихати. Він не знав, на що погоджується. Я подумала, ви повинні це знати. Перш ніж я встигла запитати її ім'я, зв'язок обірвався. Наступного ранку я попрямувала прямо до відділення банку на вулиці Альваро Обрегон. Я не відкривала депозитну скриньку вже багато років. Не з тих пір, як ми з Естебаном закрили кілька старих трастових угод. Більшість наших важливих паперів уже були оцифровані, але я завжди наполягала на зберіганні фізичних копій усього, про всяк випадок. Співробітник передав мені ключ і провів до сховища в підвалі. Коли я відчинила маленькі металеві дверцята, мене зустрів сухе, застояне повітря.
Там, серед свідоцтв про народження та інвестиційних облігацій, лежала товста картонна тека, підписана акуратним почерком Естебана. «Ельвіра, оригінали. Зберігати вкрай обережно». Я мить дивилася на неї, перш ніж взяти. Яку б битву Амалія не вважала виграною, вона забула про одну фундаментальну деталь. Це я навчила Естебана захищати те, що справді мало значення. Я не розмовляла з Кларою Рендон майже 5 років, але вона відповіла на мій дзвінок з першого гудка. Вона була прямолінійною. «Принеси мені все, що маєш. Я чекаю тут». Її кабінет анітрохи не змінився, він усе ще був заставлений полицями з масивного дуба та дипломами в рамках з ЮНАМ та Гарварду. Клара завжди справляла враження жінки, яка не відчувала потреби нікому нічого доводити. Вона налила нам обом кави, не питаючи, і зачинила за мною двері. Я поклала теку на поверхню її столу. Вона вивчала документи, її очі звужувалися, а лоб зморщувався з кожною перегорнутою сторінкою. Дійшовши до нотаріально засвідченої трастової угоди, вона зробила паузу і відкинулася на спинку крісла. «Це чисте золото», – тихо винесла вона вердикт. Він підписав це 8 років тому, одразу після того, як йому діагностували першу пухлину в печінці. Ми думали, що у нас більше часу. І він ніколи її не відкликав? Я похитала головою. Ніхто, крім мене, не знав про її існування. Ми заархівували її дуже непомітно. Це був захід для захисту нашого майна на випадок, якщо справи раптом ускладняться. Вона призначає мене довірчим керуючим. Усі об'єкти власності, включно з маєтком, переходять на моє ім'я, а згодом та до майбутніх онуків, якщо Амалія їх матиме. Клара подивилася на мене з виразом, що межував із захопленням. Це повністю анулює заповіт. Вона поховала мене заживо, Кларо. Я не сварилася на похороні, не кричала, коли вона змінила замки. Але це... Я м'яко торкнулася паперу. Ось тут я проводжу межу. Вона мить вивчала мене, а потім повільно кивнула. Ми подамо клопотання про оскарження заповіту і водночас пошлемося на трастову угоду. Це буде нелегкий процес, але цей документ неспростовний. Ти була мовчазною, але не сліпою. Я вчилася у найкращих, відповіла я, але мої слова мали більшу вагу, ніж я очікувала. Бо найкращого Естебана вже не було, а людина, яку я любила найбільше в цьому світі, тепер стала тією, з ким мені доведеться зіткнутися в суді. Поки Клара починала готувати першу серію юридичних документів, я склала руки на колінах і подивилася у вікно її офісу, на місто, де я збудувала все своє життя. Насувалася буря, а я чекала вже занадто довго. Клара подала клопотання через 2 дні після нашої зустрічі. Коли я повернулася додому, в реєстрі суду вже був зазначений номер справи з моїм ім'ям поряд з іменем Амалії, виведеними холодним нейтральним юридичним шрифтом. Механізми правосуддя почали рухатися.
Протягом того тижня я робила непомітні дзвінки людям, які колись наповнювали коридори маєтку своєю діяльністю та турботою. Економкам, водіям, навіть флористці, яка привозила ті самі білі лілії, що їх Естебан замовляв на нашу річницю. Більшість із них там уже не працювали. Я отримувала ввічливі, але професійно відсторонені відповіді. Лише один із них погодився зі мною зустрітися. Томас Агілар був нашим садівником майже 12 років. Ми зустрілися в маленькому кафе в районі Кондеса. Його руки були зашкарублими, а голос тихим. Вона почала замінювати нас усіх, щойно пан Моралес став занадто хворим, щоб ходити по саду, сказав він, сьорбнувши кави, до якої ледь доторкнувся. Сказала, що хоче персонал, який не був прив'язаний до минулого. Це були її слова. Усіх, хто нагадував їй про мене? Запитала я. Він кивнув. На момент смерті пана Естебана вже не залишилося нікого, хто знав би, яким було те місце раніше. Повернувшись додому, я сіла за ноутбук, яким Естебан користувався в останні дні. Той самий, який Амалія не вважала за потрібне заблокувати. Я не мала великих сподівань. Можливо, знайду кілька електронних листів, нагадувань у календарі. Але одне повідомлення привернуло мою увагу. Воно було надіслане його старому особистому контакту, комусь із часів роботи в інвестиційній фірмі. У ньому не було теми, лише один рядок тексту. Якщо щось трапиться, Ельвіра знає, де шукати правду. Часова позначка вказувала, що його було надіслано за 5 тижнів до його смерті. Я перечитувала його знову і знову, намагаючись розшифрувати підтекст у словах, які й без того були сповнені сенсу. Він не говорив мені про це повідомлення. Він не попереджав мене про наміри Амалії, але серед туману своїх останніх тижнів він залишив мені знак. Не для адвокатів, не для громадськості, для мене. Я відкинулася на спинку стільця і заплющила очі. Тиша будинку огорнула мене як подих, затамований занадто довго. Якої б частини головоломки ще не вистачало, Естебан вірив, що я її знайду. А це означало, що настав час перестати згадувати і почати доводити. Клара діяла швидко. Документ про траст, який я забрала з банку, був у бездоганному стані, належним чином засвідчений, нотаріально посвідчений і, крім того, підкріплений записом цифрової верифікації. Підпис Естебана був чітким, датованим і збереженим на платформі сертифікації часу, на використанні якої я наполягла, коли хмарні системи були ще новинкою у спадковому праві. Тоді він пішов мені на поступки. Тепер це рішення було моїм найміцнішим щитом. Ми подали його до суду разом із початковим клопотанням. Документ недвозначно встановлював, що я є довірчим керуючим усіма основними активами, фінансовими рахунками, нерухомістю і навіть інтелектуальною власністю, доки Амалії не виповниться 50 років. Їй було 42.
Це давало мені 8 років контролю, 8 років, яких вона не передбачила. Повідомлення було доставлено Амалії в її бутик-студію йоги в Поланко прямо під час заняття, коли вона була одягнена в лілові легінси та з головним мікрофоном. Кур'єр пізніше розповів мені, що вона не виказала ані найменшого хвилювання, просто взяла конверт, прочитала першу сторінку і продовжила заняття з повним спокоєм. Наступного ранку репортер з Діаріо де Юкатан опублікував коротку замітку, цитуючи її безпосередньо. «Ми з матір'ю віддалилися. Вона покинула батька задовго до його смерті. Це я залишилася. Це я дбала про все, коли він був найвразливішим». Замітка супроводжувалася фотографією Амалії на порозі її студії зі схрещеними руками та м'яким, але твердим виразом обличчя. Такий тип обличчя, що завойовує симпатію тих, хто читає лише заголовки. Я не відповідала. Ні пресі, ні пересудам, ні сусідам, які почали висловлювати мені свої співчуття з відчутною напругою на ринку, ніби я була винна в якомусь непрощеному проступку. Натомість я переслала статтю Кларі, яка відповіла одним рядком. Вона проковтнула наживку. Це все, що нам було потрібно. Бо якби Амалія справді вірила, що траст не має цінності, вона б не звернулася до ЗМІ. Вона б не намагалася переписати історію до того, як суд мав би можливість її вислухати. Я роздрукувала статтю і поклала її в ту саму теку, де тепер зберігався траст Естебана, його електронний лист і паперовий слід, що доводив. Ця битва ведеться вже не на полі емоцій, а на полі доказів. І я була майже готова викласти всі свої карти на стіл. Судова зала була невеликою, без телекамер чи великого журі, лише тьмяне освітлення та відлуння взуття по відполірованій підлозі. Я сиділа за столом позивача поруч із Кларою зі сплетеними руками. Файл з трастовою угодою лежав між нами, як запечатаний розділ, що чекав на прочитання вголос. Амалія увійшла із запізненням на 5 хвилин, одягнена в чорне, завжди в чорне. Її адвокат, молодий і балакучий чоловік із надмірною самовпевненістю, розпочав свою промову з роздумів про дочірній обов'язок та емоційне виснаження. Він назвав переглянутий заповіт ясним вираженням ясності розуму пана Моралеса перед смертю. Але ясність розуму не спустошує банківські рахунки. Коли Клара взяла слово, її тон був спокійним і точним, мов скальпель. Вона почала з представлення трастової угоди, нотаріально засвідченої та з позначкою часу, заархівованої як у фізичному, так і в цифровому форматі. Вона надала запис, що доводив останню дату, коли Естебан був при повному розумі, підкріплений медичними висновками та присяжним свідченням його сімейного лікаря. Потім вона зачитала свідчення медсестри. Її власний голос трохи тремтів, коли вона розповідала, як Естебан ледве був при тямі під час підписання документів, які Амалія назвала терміновими. Суддя жодного разу її не перебив. Далі свідчили нотаріуси: той, що засвідчив оригінальну трастову угоду, і той, що затвердив оскаржений заповіт. Лише один із них пам'ятав, як Естебан говорив чітко, і це був не другий. Амалія жодного разу не подивилася мені в очі.
Навіть коли були представлені фінансові записи, що виявили таємний переказ майже 12 мільйонів песо з рахунку Естебана на рахунок на її ім'я, здійснений за 3 тижні до його смерті. Навіть коли суддя мовчав майже 30 секунд, перш ніж винести своє рішення. Трастова угода, створена та збережена за законних та перевірених обставин, буде виконана в повному обсязі, заявив суддя. Заповіт, поданий відповідачем, визнається недійсним. Слова пролунали в залі без жодних святкувань. Клара м'яко поклала свою руку на мою, але я не ворухнулася. Амалія підвелася. Вона не промовила ані слова. Зі стиснутими губами та випростаними плечима вона розвернулася і покинула залу, як людина, що залишає сцену, яка завалилася. Я залишалася сидіти навіть після того, як суддя пішов і зала спорожніла. Бо те, що я захищала, було не просто будинком чи набором банківських рахунків. Це було право сказати, що він не забув мене. Не наприкінці, не тоді, коли це мало найбільше значення. Минуло 3 тижні з дня винесення вердикту. Газети назвали це тихою перемогою в суді. Сусіди знову почали вітатися зі мною, як зазвичай. Клара завершила останні формальності. Ключі від маєтку прийшли мені кур'єром разом із рукописним описом того, що залишилося всередині. Меблі, бухгалтерські книги, кілька олійних картин, що пережили ремонти Амалії. Я ще не вирішила, що робитиму з усім цим. Тоді одного ранку на світанку мій телефон завібрував. Це було голосове повідомлення з невідомого номера. Її голос звучав глибше, ніж я пам'ятала. «Ти забрала все. Сподіваюся, ти задоволена». Настала довга пауза, ніби вона не хотіла більше нічого додавати, але потім продовжила. Я лише намагалася втриматися за щось, що все ще нагадувало б про нього. Повідомлення завершилося тишею, без вибачень, без гніву. Лише ця ледь помітна нитка чогось, схожого на каяття, хоча вона ніколи його не назвала. Я не передзвонила їй. Натомість я взяла документи про траст, поклала їх у звичайний картонний конверт і додала коротку записку: «Для твоїх архівів». Потім, перш ніж заклеїти, я виділила один рядок помаранчевим маркером. Це не була юридична клаузула, вона не мала жодної ваги в суді. Це був додаток, який Естебан наполіг написати власноруч, прихований майже в самому кінці, під підписами «Нехай цей дім колись навчить тебе справжнього значення сім'ї». Я надіслала конверт до її студії без зворотної адреси. Вона знатиме, від кого він. Наступного дня я вперше після судового рішення поїхала до маєтку. Я припаркувалася на кільцевій доріжці і повільно переступила поріг головних дверей, тих самих, які я обирала задовго до того, як Амалія навчилася використовувати мовчання як зброю. Повітря всередині було нерухомим, незайманим, її парфуми вивітрилися. Її меблі були вивезені, залишилися простір, світло і пам'ять. Я зупинилася у вестибюлі і дозволила тиші говорити зі мною. Потім я пройшла повз сходи, через задні двері і вийшла в те, що колись було моїм садом. Я не оселилася там знову.
Не тому, що не могла, і не тому, що кімнати все ще зберігали тіні її присутності. Я не переїхала, бо цей дім ніколи не був призначений лише для мене. Маєток завжди був символом того, що збудував Естебан, того, що ми намагалися зберегти. Але символи псуються, якщо за них надто сильно триматися. Тож я його пожертвувала. Я передала його фундації мистецтв та освіти Юкатану. Вони довго шукали постійне приміщення для своїх позашкільних програм та громадських майстерень. Тепер у їхньому розпорядженні було 22 кімнати та відновлений сад. Мене запитали, чи хочу я, щоб вони встановили табличку з моїм ім'ям. Я відмовилася. Я запропонувала використати ім'я Естебана – Дім Моралесів, спадщина навчання та спільноти. Під час свого останнього візиту, перед тим, як офіційно оформити передачу, я привезла з собою трояндовий кущ. Він був не з розплідника, а з живця, який я сама зберегла в керамічному горщику за будинком у районі Рома. Це був пагін з первісного саду, з нашого саду, того, що ми посадили в рік народження Амалії. Я сама викопала яму в кутку, де тінь падала ідеально. Я стала на коліна на м'яку землю і обережно опустила коріння в ґрунт. Мої коліна боліли, а руки вже не мали колишньої твердості, але ритм садіння був знайомим і заспокійливим. Ніхто за мною не спостерігав. Не було потреби, щоб хтось це робив. Підвівшись і витираючи землю з долонь, я відчула легкий вітерець, що колихав листя. Це був той самий куток, де Естебан колись сказав мені, що деякі речі створюються не для того, щоб існувати вічно, а щоб мати значення, поки вони є. Кажуть, що мертві залишають нам матеріальні блага, але іноді вони залишають нам і вибір. І я обрала не дозволити зраді стати моєю спадщиною. Папери були підписані того ж вечора. Фундація мала розпочати свою роботу наступного місяця. Я поїхала, не маючи нічого на задньому сидінні, крім порожнього горщика і відчуття легкості, якого я не відчувала роками. Адже іноді найтриваліша спадщина полягає не в тому, що ти зберігаєш, а в тому, що ти здатний віддати.